Всім привіт! З вами Оксана. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо тісто для піци за п'ять хвилин. З цього тіста виходить смачна, тоненька, соковита піца. Саме це тісто для піци готується дуже швидко і просто. А тепер зберігайте рецепт. п'ятсот міліграмів теплої води. Дріжджей одна столова ложка. Півтори чайні ложки сахару. п'ятсот грам муки. Одне яйце або дві столові ложки олії. одна столова ложка майонезу або сметани на вибір.
Одна чайна ложка солі. Я кидаю сюди в кінці, щоб сіль не заважала дріжджам бродити. Ретельно перемішуємо наше тісто. Накриваємо полотенцем на десять-п'ятнадцять хвилин. Наше тісто підійшло, його треба перемішати ще раз. Завдяки цьому тісто для піци виходить пухке. Після цього оставляємо тісто на п'ять хвилин. Готовте із задоволенням.